Вітаю вас, друзі! Ви на каналі П М К Політика, Музика, Книги. Ще одне із підтверджень того, що чинна адміністрація Сполучених Штатів Америки працює не як наш партнер, а скоріш як партнер так званих росіян. Вступ України до НАТО знято з порядку денного перемовин. На жаль, нас туди не беруть. Тут немає про що говорити. На сьогоднішній день США як головний союзник не підтримують вступ України до НАТО. Це великий подарунок руським, заявив наш президент Володимир Зеленський.
Нас не беруть в НАТО. Ми дійсно дуже хочемо. І ми вважаємо, що це б розв'язало багато проблем і багато питань. Нема про що говорити. Сполучені Штати Америки, як головний союзник в НАТО, не підтримує Україну в НАТО. На сьогодні це так. Вважаю, що не можна просто так це дарувати русським. Я вважаю, що це великий подарунок, що знімають це, цю тему з, з перемовин. Я просто вважаю, що це неправильно. Я так вважаю.
Тож схоже на те, що статуя свободи в наш час виглядає саме так. Дякую за перегляди, друзі. Підтримуємо наше військо. Нехай Бог буде з вами. До зустрічі!